Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, у цей благословенний четвер, 1 травня 2025 року, на Божественній літургії у православних храмах продовжують читати четверту главу Діянь святих апостолів, вірші з 23 по 31. Отпущена же бывша апостола, приидоста ко своим и возвестиста, елика к нима архиереи и старцы реша. Они же, слышавши, единодушно воздвигоша глас к Богу и рекоша: Владыко, Ты, Боже, сотворивый небо и землю, и море, и вся яже в них. Иже усты Давида отрока Твоего рече: Вскую шаташася языцы, и людие поучишася тщетным? Предсташа царие земстии, и князи собрашася вкупе на Господа и на Христа Его. Собрашася бо воистину во граде сем на святаго отрока Твоего Иисуса, Егоже помазал еси, Ирод же и Понтийстий Пилат с языки и людьми Израилевыми. Сотворити елика рука Твоя и совет Твой преднарече быти. И ныне, Господи, призри на прещение их, и даждь рабом Твоим со всяким дерзновением глаголати слово Твое. Внегда руку Твою прострети ти во исцеление, и знамением и чудесем бывати именем святым отрока Твоего Иисуса. И помолившимся им, подвижеся место, идеже бяху собрани, и исполнишася вси Духа Свята, и глаголаху Слово Божие со дерзновением. А як їх відпустили, вони прибули до своїх і розповіли, що первосвященники і старші до них сказали. Ці, вислухавши, однодушно піднесли голос до Бога і сказали: Владико, Ти створив небо і землю, і море, і все, що в них є. Ти сказав Духом Святим через уста батька нашого Давида: Чого заметушилися погани і задумали народи марне? Царі землі зібралися, і князі зійшлися докупи на Господа і на помазаника Його. Зійшлися бо справді у цім місці проти слуги Твого святого Ісуса, якого Ти помазав, Ірод і Понтій Пилат з поганами і людьми ізраїльськими, зробити те, що Твоя всемогутність і мудрість уже наперед були постановили, щоб сталося. І нині, Господи, споглянь на їхні погрози і дай Твоїм слугам з повною сміливістю проповідувати Твоє Слово. Простягни Твою руку на вилікування, нехай стаються знаки і чудеса іменем святого слуги Твого Ісуса. А як вони молилися, затряслось те місце, де вони зібралися, і всі сповнилися Святим Духом і сміливо звіщали Слово Боже. Євангеліє від Іоанна, глава 5, вірші з 24 по 30. Аминь, аминь глаголю вам, яко слушаяй словесе Моего и веруяй пославшему Мя имать живот вечный, и на суд не приидет, но прейдет от смерти в живот. Аминь, аминь глаголю вам, яко грядет час, и ныне есть, егда мертвии услышат глас Сына Божия, и, услышавше, оживут. Якоже бо Отец имать живот в Себе, тако даст и Сынови живот имети в Себе. И область даде Ему и суд творити, яко Сын Человечь есть. Не дивитеся сему, яко грядет час, в оньже вси сущии во гробех услышат глас Сына Божия, и изыдут сотворшии благая в воскрешение живота, а сотворшии злая в воскрешение суда. Не могу Аз о Себе творити ничесоже, якоже слышу, сужду. И суд Мой праведен есть, яко не ищу воли Моея, но воли пославшаго Мя Отца. Істинно, істинно говорю вам, хто слухає Моє слово і у Того вірує, хто послав Мене, живе життям вічним і на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя. Істинно, істинно говорю вам, надходить час, ба вже й тепер він, коли померлі вчують Сина Божого голос, а вчувши, оживуть. Бо як Отець має життя у собі, так і Синові дав, щоб мав життя у собі. І владу йому дав суд чинити, він бо Син Чоловічий.
І не дивуйтеся з того, бо надходить час, коли всі, хто у гробах, голос Його вчують, і вийдуть ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а ті, що зло чинили, воскреснуть на суд. Не спроможен я нічого діяти від себе самого. Суджу я так, як чую, і суд мій справедливий, бо шукаю я не своєї волі, лише волі того, хто послав мене. Усім теплого, мирного дня, щирої молитви і пасхальної радості.